Треба до шиї, до хребта підходити саме з ніг. Бо коли наші ноги перекошені, вся постава наша теж буде в перекошеному стані. Треба покращувати свою поставу, а починається з фундамента: стопи, лодижки, коліна тазостегнові суглоби, криж і потім до хребта. А ще на паттерн нашої постави впливає внутрішній стан, а саме, наприклад, тривога. Коли людина в тривозі, вона звужується, шию виштовхує вперед, начебто їй зараз по шиї дадуть. І цей стан підтримується протягом багато років. І якщо людина навіть працює із поставою, але не працює з внутрішнім станом, вона знову буде звужуватись і підтримувати старий паттерн своєї постави. Тому дуже важливо підходити правильно для постанови постави. І другий момент — керувати своїм внутрішнім станом. Внутрішній стан впливає на поставу, а постава викликає у нас внутрішній стан. На своїх заняттях я даю саме принцип поступового підходу до хребта. Якщо бажаєте цілісно підійти до розвитку свого тіла через гнучкість, через нейротренування, покращення роботи мозку, концентрацію, керування своїми внутрішніми станами, зараз я проводжу онлайн-тренування, і ви можете прямо зараз почати покращувати своє здоров'я і внутрішній стан. По всім питанням пишіть мені в директ.